Так, друзі, зроблю таку невеличку вставочку. Можливо, хто ще шукає посівний матеріал сої на наступний сезон. Там у кума мого залишилася соя десь в районі 3 тонн. Цьогорічна. Брав він її у Олександра Луценка. По показниках 92 схожість і, по-моєму, 89 енергія. Кому потрібно, хто шукає якісну сою, я в нього теж буду брати на наступний рік. Номер залишу тут в описі. Телефонуйте, самовивіз, локаційно Чернещина, Дніпропетровська область. Можливо, комусь потрібно, то відкалібрована, у беги пофасована. Якщо хтось шукає, то телефонуйте. І ще нагадаю вам, хто ще не закупився соняшником, у компанії Євросем діє знижка за промокодом Шерстюк Агро, можете 15% отримати знижку на посівний матеріал, чи то соняшника, чи то кукуруза. А на наступний сезон ми будемо висівати їхні гібриди і соняшника, і кукурузи. Так що теж, можливо, комусь цікаво. Дзвоніть, замовляйте. Будемо теж сіяти і показувати. Розпочали роботу над переднім мостом. Вже юмзик розвернутий. Зараз будемо займатися і викочувати старий міст. І все періодично робити.
Ну так, легенько, легенько.
Що воно? А, ну це
О, підожди, давай трохи назад. Це ж ось трубка.
Ага.
А ну трохи так, подаш на лізі. Що, подожди. Давай.
А ну трохи. А.
Опусти нижче. Ще. Піддержи. Піддержи. Одну сторону давай.
Опа. Ого.
А ти.
Хрока, зараз очовід.
Так, куди я? Треба, щоб хоч двері закрилися. Так. Так, подожди.
Ми розвернемо, щоб вам удобніше було.
Отак.
Та ні, то ж ви труби не витягнете тоді. Отак, зараз ось сюди.
Держи, держи, держи. Держиш?
Та держу.
Так, ось яка плита напередок з тридцятки. Хлопці роблять і самі, але щоб було дешевше, можете знайти метал. Взагалі там двадцятку потрібно. Ну, було тридцятка, відправили їм по новій почті, вони все понарізали, зробили, та як слід, і трошки зекономили таким чином кошти. А так, як самі вони роблять, то дорожче, якщо свого металу. Так, це треба перевернути, так? Да?
Ні, я зараз покрутити.
Так, а ви давайте натискайте на підписочку. Бо дивлюся, всі коментарі пишуть, але без підписки. Так що підписуйтеся і дивіться з підписочкою.
Надо сейчас померять.
Так що кому потрібно колеса, та і балка ж теж передня з ЮМЗ. Пишіть, будемо домовлятися, все одно вона вже не потрібна буде так само. Колеса, резина тут як нова.
Там трошки, Сань, в одному там є ще підрізана.
В одному місці, а?
А там я майстер за це. Ось диви. Чуть вона то не це, ну а то трохи зачепив.
А, ну да, це в одному місці чуть-чуть є порез. Ну, а так, нормально, не критично. Волтуре резина. Так, і прийшли мені брезовички нового зразку пластикові на МТЗ. Ось уже один замінив. А ну, як вам? Пишіть в коментарях, як краще старими чи з новими. Ну, мені подобається пластикові, давно хотів замовити, а це дивлюся, там вони по акції були на Словак МТЗ, маль 375 гривень один. Вирішив замовити. А зараз поміняю інший.
На вигляд якось ці вже більш сучасно виглядять, ніж старі звичайні резинові. А там подивимося, як вони будуть в експлуатації. Чи не буде їх ламати. Так, з бризговиками все. Такий видун. Тепер ззаді. Не знаю, як кому, а мені подобається. На тройку. Угу.
Трошки треба цю втулку прокрутити. А як її прокрутити? А де? А ну Сань, або ти, або я якось.
Щоб наживляти, а?
Ні-ні, втулку прокрутити отак, стукнуть.
Так а ви ж прокручуєте, і воно прокручується. Ну, ви ж так міст крутите, і вона прокручується.
А ну, вдівай. Ще попадає.
А ну так міст назад, вниз. Бачите, вона ж оце попало.
Молоточком стукнув. Попало. А ну, открути повністю болт, щоб достав.
Та він достане і так.
14. Хорош, хорош. Так, сюда вот так. Там тоже не задертий.
Та ні.
Там все вот тут ось.
Ні, отут возьму. Отак, на себе.
Кого?
О, за лонжерон на себе.
Та воно залізло вже так. Трохи, блядь.
Стоп. Та що ще то я прямо. Прямо. Все. Я поки втулки не забилася. І оце ще один, наверное. Що тут?
Ще один короткий повинен бути.
Наверно, отут його.
Та ну да.
То може воно як на штифтах стане, тоді ми вирівняємо. Забив.
То вже якось туди, а ти туди. Ну, Сань, молоток. Давай. Тут можна і так молотком обично. Хорош. Давай. Чуть-чуть.
Десь сюди. Це якби отут трохи. А ну отут по цей вуглик трохи нагрійте.
А ну отут і отут. Та тут то наче й... Ні, тут нормально.
А ну давай другий. А, він прикручений.
Що, розкручувати?
Не тут я повинен. Чи...
Ти можна ж там.
Оце забери. Я думаю, їх як почистити, зібрати, теж, щоб вони в кучу були, і покрасити. Теж. Щоб вони ж, щоб не крутити ж тоді, теж. Теж.
Угу.
Ну, я маю в виду, що оці поскручувати. Ладно, щоб у мазуту ніде.
Дай його ще. Тут.
А?
Отут. Оце тут краска, да?
М.